Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Безрозсудний місяць, розділ 11. Демон, що потрапив у пастку в коло виклику, кричав та грюкав крабоподібними руками об невидимий бар'єр. Щоб вирватись із ув'язнення, він кілька разів вдарив по невидимій магічній стіні плечами. Я, зосередивши усю свою волю, не давав йому вирватись. Ну що, все, Чонсі? Запитав я. Демон випростався і сказав з ідеальним оксфордським акцентом.
Так, я закінчив. Зрозумій, Гаррі, я повинен дотримуватись усіх формальностей.
Звідкілясь він дістав окуляри з дроту та надів їх, посадивши на дзьобоподібний кінчик носа.
Які у тебе питання?
Я полегшено зітхнув і сів на край столу в лабораторії. Я скинув на нього увесь безлад, який був навколо закликального кільця. Ризикувати зараз не дуже хотілося. Я був упевнений, що мені з Чонцагоротом дуже комфортно в наших робочих стосунках, але завжди є ймовірність зіпсувати виклик. Існував протокол, якого демони повинні дотримуватись. Одне з правил полягало в тому, що треба чинити опір будь-якому смертному чарівнику, який призиває демона. Деякі навіть намагались вбити чарівника-призивача, якщо вони вириваються за межі кола. Взагалі, вичавлювати інформацію з фей і духів стихій набагато простіше і безпечніше. Але Боб нічого не дізнався від місцевих духів. Вони виявились зовсім не в курсі подій, а Боб, виснажений, тепер дрімав у своєму черепі. Тому я і вирішив звернутись до підземного світу за допомогою. Кожен демон, ніби святий Миколай, завжди знає, був ти поганим чи, можливо, хорошим, і взагалі все, що відбувається у світі. Мені потрібна інформація про чоловіка на ім'я Гарлі Макфін, Чонсі, і про його роботу під назвою «Проєкт Північно-Західного проходу». Демон клацнув клешнями.
Зрозуміло. Давай припустимо, що я маю цю інформацію. Що ти готовий за неї віддати?
Ну, точно не душу, тож навіть не починай. І візьми до уваги, що я все можу з'ясувати сам, мені потрібна просто пара днів. Чонсі нахилив голову.
Ага.
Але зараз час має вирішальне значення, вірно? Оближ, Гаррі Дрезден. Про дрібниці ти у мене ніколи не питав, тому що можливий ризик, як від мене, так і твоєї Білої Ради, занадто великий.
Я нахмурився. Технічно я не порушую жодного з законів магії. Я не позбавив тебе волі, і тому я не порушую четвертий закон. І ти не вирвався на волю, тож це і не порушення сьомого. Тож рада може викусити. Кістяні гребені над очима Чонсі сіпнулись.
Гаррі, мені не треба тобі говорити, що Біла Рада дуже і дуже бажає схопити тебе на чомусь, хоча б формальному.
Згоден. Чонсі підсунув окуляри трохи вище на ніс.
Морально-етичні наслідки твоїх поглядів досить захоплюючі, Гаррі Дрезден. Я постійно дивуюсь, що ти взагалі залишаєшся живим після спілкування з Радою. І чому твоє питання вартує того, щоб визвати в цей світ демона? І я упевнений, що більша частина Ради просто подивиться в інший бік, якщо їхній силовик захоче тебе вбити. Твої погляди набагато більше збігаються з поглядами багатьох моїх братів у нижчому світі.
І саме тому я повинен перейти на твою сторону, знайти в собі темні сили і так далі. Пеклів дзвін, Чонсі. Я досі не розумію, якого чорта, без образ, ти до сих пір намагаєшся перетягнути мене до себе. Чонсі знизав громісткими плечима.
Тобто ти навіть не здогадуєшся, який статус у мене буде, якщо я заберу твою душу до наших легіонів.
Гаразд, сьогодні ти моєї душі не отримаєш. Тому тобі краще зробити гарну зустрічну пропозицію, або я відправлю тебе назад. Демон здригнувся.
Ну, гаразд, давай не будемо квапитись, Гаррі Дрезден. У мене є інформація, яка тобі потрібна. Крім того, у мене є ще більше інформації, про яку ти не знаєш, і яка була б дуже цікава, і яка, на мою думку, допоможе зберегти твоє життя та життя інших людей.
З огляду на ситуацію, що склалась, я не думаю, що ціна моя зависока. Я хочу шматочок твого імені.
Я насупився ще сильніше. У цього демона вже були два шматочки мого імені. Якщо він збере його повністю та ще почує вимовляння з моїх власних вуст, то зможе використати його у будь-якій кількості магічних прийомів проти мене. Це взагалі не особливо мене турбує, тому що демонам і їм подібним дуже важко вийти з Небуляндії, з духовного світу, що виходить за межі фізичного. З іншої сторони, Чонцагород дуже популярне джерело інформації серед чаклунів, які викликають демонів. Що мене турбувало, так це можливість того, що хтось із поганих чарівників отримає моє ім'я. Так, Чонсі має рацію. В Білій Раді дуже багато людей, які зрадіють, коли побачать моє мертве тіло. Якщо один з них отримає моє ім'я, є ймовірність, що вони використають його проти мене, або щоб вбити мене, або щоб магічним чином змусити мене зробити щось, що відкрито порушить один з семи законів, і призведе до того, що я спочатку постану перед судом, а потім помру. З іншого боку, Чонсі мені ще ніколи не брехав. Якщо він говорить, що у нього є інформація, яка може врятувати життя людей, у нього вона є. Ось і все. Чорт забирай, він, можливо, навіть знає, хто вбивця. Хоча розуміння демоном індивідуальної людської ідентичності трошки не таке, як у людей. Що ж, вирішено, будемо грати в азартні ігри. Гаразд, всю відповідну інформацію з предмета мого запиту в обмін на іншу часточку мого імені. Чонсі кивнув.
Домовились.
Отож, я хочу отримати інформацію про Макфіна та проєкт північно-західного проходу.
Гарлі Макфін є спадкоємцем чималих статків, зароблених на видобутку вугілля та залізниць на рубежі ХХ століття. Він входить до десятки найбагатших людей країни, відомої як Сполучені Штати. Він служив під час дій у В'єтнамі, а коли повернувся в цю країну, то почав позбавлятись своїх бізнес-інтересів і просто накопичував капітал. Його улюблений колір червоний, розмір взуття
Давай без дрібних деталей. Ну, якщо ти дійсно не думаєш, що вони актуальні. Я можу вислухати про його улюблену їжу та проблеми в середній школі, але мені це не допоможе. Я дістав блокнот та почав робити нотатки.
Як хочеш. Багато зусиль він вклав в проєкт Північно-Західного проходу. Цей проєкт є спробою купити величезні ділянки землі, починаючи з центральних скелястих гір на південному заході Америки і на північний захід до Канади, щоб забезпечити величезний міграційного розміру заповідник для дикої природи Північної Америки.
Він робить собі приватний ігровий майданчик?
Ні, Гаррі Дрезден. Він бажає придбати землі, які ще не належать уряду, а потім подарувати їх за умови, що уряд гарантує, що ці землі використають в рамках проєкту Північно-Західного проходу. Він отримав значну підтримку з боку екологічних груп по всій країні, а також підтримку у людській столиці вашої країни. Це за умови, якщо він отримає землю.
Нічого собі. Ти сказав, у нього є велика підтримка, а є ті, хто хоче його зупинити.
Є деякі промисловці, чиї інтереси прагнуть розширитись на північний захід.
Дай-но вгадаю. Джеймс Гардінг третій, один з цієї групи, сказав я, вже дещо записавши.
А ти звідки знаєш?
Його вбив перевертень минулого місяця. Також загинуло ще кілька людей.
Ти розумна людина, Гаррі Дрезден. Так, Джеймс Дуглас Гардінг III був надзвичайно зацікавлений у блокуванні спроб Макфіна придбати власність. Він приїхав до Чикаго, щоб провести переговори з Макфіном, але помер.
Я задумався і заплющив очі. Окей, отже, Гардінг приїжджає в місто, щоб поговорити з Макфіном. Гардінг, скоріш за все, у змові з Марконе. Тому, можливо, саме Марконе веде переговори. Гардінг та його охоронець потрапляють в пащу перевертня. Так от, Макфін – це перевертень, про якого йде мова? Чонсі посміхнувся. Це було дуже й дуже страхітливо.
Макфін є членом стародавньої родинної лінії з острова, відомого як Ірландія. У його сім'ї дуже помітна історія.
Колись у похмурому минулому, згідно з легендою, чоловік, відомий як Святий Патрік, прокляв свого предка. Той мусив ставати хижим звіром при кожній повні. У прокляття було два доповнення. Перше, воно спадкове та переходить з покоління в покоління. І друге, проклята лінія роду ніколи не вимре та доживе до кінця днів.
Це я теж записав. Це що, справді зробив католицький святий? Чонсі видав якийсь пирхальний звук.
Можливо, й так. Я не відповідаю за його дії або його методи.
З огляду на джерело цієї інформації, я зазначу це як упереджену думку. Твій народ робив і гірші речі. Чонсі вирішив прийняти правду.
Вірно, але ми досить чесні щодо того, якими істотами ми є і які речі ми відстоюємо.
Я пирхнув. Ну, гаразд, зараз це не має ніякого сенсу. Тож Макфін Луп Гару, один з легендарних монстрів. У вільний час він намагається зробити щось добре, великий парк для всіх пухнастих створінь. Гардінг спробував йому завадити. Макфін вбив його. Я насупився. От тільки Гардінг був останньою людиною, яку вбили минулого місяця. Можна подумати, що якщо Макфін збирався його вбити, то Гардінг мав стати першим. Я глянув на демона. Отож Макфін вбивця?
Макфін – вбивця, але серед людей він лише один з багатьох і не найжахливіший.
Це він убив охоронця Марконе та інших людей в минулому місяці.
У мене немає переконливої інформації щодо цього, Гаррі Дрезден.
Очі Чонсі заблищали.
Можливо, за ще один шматочок твого імені я міг би спитати про це у моїх братів, і потім дам тобі точну відповідь.
Я нахмурився. Не вийде. Ти знаєш, хто вбив інших людей?
Так, вбивство є одним з найбільших гріхів, а ми за таким уважно стежимо.
Я нахилився вперед. То хто це був? Демон розсміявся.
Ну, дійсно, Гаррі Дрезден. Ми домовились про інформацію щодо Макфіна і проєкту Північно-Західного проходу, А ще я не можу дати відповідь на таке пряме питання. Ти це знаєш? Є межа того, наскільки я можу втрутитись в участь смертних.
Я розчаровано видихнув і протер очі. Так, ну добре, Чонсі, що ти ще мені можеш розповісти?
Тільки те, що Гаррі Макфін планував зустрітись з Джоном Марконе завтра увечері, щоб продовжити переговори.
Ти хочеш сказати, що Марконе головний опонент у цьому проєкті?
Він привласнив більшість активів померлого Гардінга.
Виходить, і у Марконе був фантастичний мотив вбити Гардінга. Це розширить його фінансову імперію, а також дасть можливість витрусити з Макфіна стільки грошей, скільки у нього є. Чонсі поправив окуляри.
Логічні аргументи.
Я стукнув олівцем по нотатнику, вдивляючись у те, що написав. Але це не пояснює, чому загинули всі інші. Хіба що у Марконе в кишені зграя перевертнів. Я пожував губу і подумав про свою зустріч у гаражі. Чи, можливо, вуличні вовки?
Що, ще якісь питання?
Так, де можна знайти Макфіна?
Ралстон Плейс, 888.
Це ж прямо тут, в Чикаго, на Золотому березі.
Ну, а де живуть мільярдери в Чикаго, Гаррі Дрезден? Що ж, здається, я виконав усі свої зобов'язання. Я хочу оплату.
Чонсі зробив кілька неспокійних кроків туди-сюди в колі. Час, проведений на землі, починав виснажувати його. Я кивнув. Мене звуть Гаррі Блекстоун Дрезден. Я пропустив часточку Копперфілд, залишивши при цьому тони і вимову коректними.
Гаррі Блекстоун Дрезден.
Обережно повторив Чонсі.
Гаррі як Гудіні і Блекстоун як сценічний ілюзіоніст.
Я кивнув.
Мій тато виступав на сцені. Коли я народився, він дав мені ці імена. Ці люди завжди були його героями. Я думаю, якби моя мама вижила після пологів, то 100% б дала йому ляпаса за таке ім'я. Я зробив ще кілька нотаток, записуючи ідеї на папері, перш ніж вони зникнуть з пам'яті.
Ну, твоя мати була найпрямішою і найвольовішою жінкою. Її загибель стала великим сумом для всіх нас.
Я кліпнув очима, здригнувся. Олівець випав з пальців. Якусь мить я дивився на демона. Ти знав мою маму? Ти знав Маргарет Гвендолін Дрезден? Чонсі дивився на мене без емоцій.
Багато хто в підземному царстві був знайомий з нею, Гаррі Блекстоун Дрезден, хоч і знали її під іншим ім'ям. Всі її чекали з великим нетерпінням, але принц темряви загубив її.
Тобто, ти взагалі про що? Очі демона заблищали.
Ти що, не знаєш про минуле своєї матері, містере Дрезден? Шкода, що у нас не було цієї розмови раніше. Можливо, ти б додав її до угоди, яку ми уклали. Ну, звичайно, якщо ти хочеш розповісти мені своє повне ім'я, то я все розповім. Я розповім про спокуту і неприродну смерть як матері, так і батька. Впевнений, що до ціни ми зійдемось.
Я зціпив зуби в раптовому пориві дитячого розчарування. Серце калатало у вухах. Темне минуле мами? Я вже знав, що вона чарівниця, а от неприродна смерть. Мій батько помер у вісні від аневризми, коли я був маленьким. Мама ж померла під час пологів. Або ні. Раптове, пекуче бажання знати наповнило мене. Воно пробудилось і прокотилось через все моє тіло. Я хотів знати, хто моя мати і що вона знала. Вона залишила мені свій срібний пентакль, Але я нічого не знав про те, якою людиною вона була, крім того, що сказав мені мій лагідний і дуже щедрий батько перед смертю. Якими взагалі були мої батьки? Як вони загинули? Чому? Чи їх убили? Чи були у них вороги, які причаїлись десь там? Можливо, це і мої вороги? Темне минуле матері пояснювало моє власне захоплення темними мистецтвами, а також моє дещо менш ніж бездоганне дотримання правил Білої Ради, які я вважав безглуздими або незручними. Я подивився на демона і відчув себе невдахою. Така підстава. Він сказав це чисто заради приманки. Він хоче моє повне ім'я.
Я можу тобі все розказати, Гаррі Блекстоун Дрезден, так, як все було. Ти ніколи не бачив обличчя своєї матері. Я можу показати. Ти ніколи не чув її голос. Я можу дати послухати. Ти нічого не знав про те, якими людьми були твої батьки, і чи є у тебе якась інша родина. Родина Гаррі Блекстоун Дрезден. Кров, кожна крапля якої така ж змучена і самотня, як ти.
Я дивився на огидну подобу демона і слухав його заспокійливий, розслаблюючий голос. Родина? Вона у мене є? Тітки, дядьки, родичі, хтось, як я, хтось, хто живе у таємному товаристві чарівників, хтось, хто ховається від погляду смертного світу.
І ціна дуже низька. Ну от скажи мені, навіщо тобі душа, коли тіло так страждає? Можливо, я погоджусь і на повне ім'я. Повір мені, я володію інформацією, яку нелегко здобути, навіть мені подібним. Можливо, це твій останній шанс.
Демон притиснув свої клешні до бар'єру. Його дзьобоподібна паща неабияк тремтіла. Забудь, ніякої угоди. У Чонсого рота відвисла щелепа.
Але Гаррі Блекстоун Дрезден.
Я зрозумів, що крикнув, коли побачив, як демон здригнувся. Я сказав: забудь про це. Ти думаєш, я якийсь невдаха, га? Бери те, що я дав, і йди. І будь вдячний, що я не відправляю тебе додому з відірваними від тіла кістками або перемеленим дзьобом. Очі Чонцагорота спалахнули люттю. Він знову кинувся на бар'єр, завиваючи від жаги крові та люті. Я простягнув руку і гаркнув. У тебе нічого не вийде, ти слизьке маленьке гівно. Було важко стримувати демона, і хоча піт вже закривав мені очі, я все ж впорався. Чонцагорот ставав все меншим і меншим і продовжував кричати дуже люто.
Ми стежимо за тобою. Ти йдеш крізь тіні. Одного разу 100% посковзнешся і впадеш. І коли ти це зробиш, ми будемо поруч. Ми будемо чекати. Врешті-решт, ти станеш нашим.
Він зменшився до розміру крапки і зник з легким звуком вибуху. Я опустив руку, голову і важко дихав. Мене трусило, і не тільки від холоду лабораторії. Я неправильно оцінював Чонцагорота, вважав його надійним, але небезпечним джерелом інформації, який торгує за розумними цінами. Але лють та розчарована злоба в його останніх реченнях показали його справжнє обличчя. Він брехав мені, обманював щодо своєї справжньої природи, підігрував мені, і коли отримав шанс, то одразу спробував насадити на гачок, причому з усіх сил. Я відчував себе ідіотом. На горі задзвонив телефон. Я пішов до нього, відштовхуючи стоси речей з шляху, щоб дістатись до сходів драбини, що веде до моєї квартири. З блокнотом у руці я підняв слухавку на п'ятому дзвінку. В квартирі було темно. Прийшла ніч, поки я розмовляв з демоном. Дрезден, сказав я, трошечки віддихуючись. Гаррі, сказала Мерфі, у нас ще один. От курва, сказав я. Їду, давай адресу. Я поклав нотатник і тримав олівець на поготові, щоб писати. Голос Мерфі прошепотів. 888.
Ралстон Плейс, Золотий берег. Я завмер, втупившись в адресу, яку раніше записав у блокноті, адресу, яку назвав Демон. Гаррі, запитала Мерфі, ти чуєш? Чую і їду, Мерфі. Я поклав слухавку і вирушив у світло повного місяця над головою. Кінець 11 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Почуємось!